І я навіть у цей момент не знаю, з чого мені почати. Типу, коли я сідав за проходження цієї гри, я почав аналізувати свій минулий відос по Origins, і я зрозумів, що, на превеликий жаль, саме рік тому я все ж таки багато чого опустив. Наприклад, з тими ж самими загадками загадника, додатковими активностями на ігровій мапі, чи то взагалі поверхнево пройшовся по бойовій системі Origins. Але, як то кажуть, усе пізнається в порівнянні, і тому я пропоную йти послідовно, а не стрибати з теми на тему. І якраз на мою вдачу гра мене і ніби сама підштовхує на обговорення теми бойової системи. І скажу одразу так, по особистому відчуттю я помітив, наскільки ж бойова система у майбутніх іграх про найліпшого кажана детектива еволюціонувала. Адже у Arkham Asylum відчутно, як британські розробники промацували всю майбутню боївку в серії. Типу, з найбанальнішого можна буде помітити, що поки що Batman не так вправно прилипає до ворога під час своєї атаки, що у свою чергу позбавляє вас мемного потенціалу вбачати потішні телепорти Бетса з однієї точки кімнати у протилежну. І оця стара бойова система також за собою тягне проблему того, що вам буде набагато важче набирати серію блискучих ударів Бетса, адже варто вам втратити долю концентрації під час сутички, як ви почуєте оцей неприємний звук, котрий немов глузує з вашої невдачі.
That all you have?